У столиці демонтували пам'ятник радянському льотчику Валерію Чкалову. Кілька місяців київська міська адміністрація чекала дозволу від Міністерства культури. Чому ж так довго зволікали з демонтажем монумента, як усе відбувалося та як реагують кияни на декомунізацію, розповість Софія Норенко.
Пам'ятник Валерію Чкалову стояв у сквері імені Чкалова на вулиці, яка теж раніше мала його ім'я. Від імені радянського льотчика у назвах відмовилися раніше. Тепер тут немає і пам'ятника.
Цього пам'ятника, який сьогодні ми демонтували, в нього був статус пам'ятника як місцевого значення, тому департамент звернувся, міський департамент звернувся до Міністерства культури, де розглянули на їхній раді це питання.
Зі свого боку, місто неодноразово подавало відповідне подання до Міністерства культури для того, щоб цей статус прибрати. Нарешті, в понеділок ми отримали, отримали дозвіл.
Побачити, як зносять Чкалова, прийшли журналісти й мешканці прилеглих будинків. Одна жінка обурилась через те, що пам'ятник демонтували.
Меня ж не спросили. Вот я, смотрите, я вот там живу. Меня ж не спросили. Не спросили. Великий, великий летчик, который сбил энное количество самолетов. Хорошо? И какая разница, чей он?
Більшість присутніх це рішення схвалюють і додають, на місці радянського льотчика має постати українець.
Абсолютно правильно. Чого, чого тут гадати? І так довго затрималося. Когось із письменників.
Переміщення цього пам'ятника е, однозначно підтримую. З Києвом дуже багато людей пов'язані, які, на жаль, ніде, ну, може ніде, але широко не, там, не увіковічнені, а, от, починаючи з Підмогильного і, і так далі.
Нашим героям, які зараз боронять нашу землю.
Слідом за Чкаловим знесуть і пам'ятник Миколі Ватутіну. Обидва будуть передані до музеїв, над створенням яких працює Міністерство культури. Там українцям розповідатимуть, зокрема, і про декомунізацію. Софія Норенко, Орест Пона, П'ятий канал.